Починається новий навчальний рік. Попри всі складності нашого життя, керівники гуртків краєзнавчого напряму Енергодарського центру туризму, краєзнавства та спорту запрошують вас до співпраці. Краєзнавство – це найпатріотичніша наука, вірніше, цілий комплекс наук, що вивчають природу, історію, господарство, населення, культуру рідного краю. Краєзнавство пронизує всі галузі знань і сфери діяльності людини. В нашому закладі працюють гуртки історичного, географічного, природничого та літературного краєзнавства. Першою сходинкою до пізнання дітьми рідного краю, задоволення їх інтересів у вивченні природного різноманіття та історико-культурного надбання своєї малої батьківщини, формування туристсько-спортивних та краєзнавчих знань, умінь і навичок є програма гуртка «Край, в якому я живу». А ось географічне краєзнавство – це система наук про землю. Тобто географи-краєзнавці досліджують природу рідного краю, особливості рельєфу, гідрологічні особливості об'єктів, особливості погодного режиму, досліджують ґрунти, рослини та тварин своєї місцевості. Крім того, вихованці краєзнавчих гуртків значну частину занять проводять в захоплюючій атмосфері освоєння туристичних навичок та вмінь. Адже у походах та експедиціях просто неможливо прожити, якщо ти не вмієш розпалювати вогнище, готувати кашу, зав'язувати міцні вузли та розбивати наметовий табір. Також велику увагу ми приділяємо формуванню екологічних знань, залучаючи вихованців до різноманітних практикумів, конкурсів, тематичних тижнів. Головне завдання історичного гуртка – виховати патріота своєї країни, громадянина, який би знав історію свого краю, міста, роду. Займаючись у цьому гуртку, ваша особистість стане більш багатогранною, ви розширите світогляд, удосконалите свої дослідницькі здібності, навчитеся орієнтуватися у загальних історичних процесах, зіставляти конкретну досліджувану подію чи явище у зв'язку з іншими, на основі набутих знань зіставляти факти, порівнювати та робити висновки. Також всі зацікавлені зможуть підготуватись до ЗНО з даного предмета. На історичне краєзнавство покладається надзвичайно важливе завдання – дослідження маловідомих сторінок історії України, сприяння відродження національної гідності українців та формування історичної пам'яті народу, тобто генетичної пам'яті цілих поколінь та кожної людини. Вивчення літератури рідного краю формує більш чіткі уявлення про всю літературу, про прекрасне в мистецтві, тому сприяє розвитку художніх смаків вихованців. Матеріал рідної місцевості, знання і враження, набуті в процесі літературно-краєзнавчої роботи, полегшать сприймання творів художньої літератури, допоможуть глибше зрозуміти мистецькі цінності, розібратися в багатогранному світі мистецтва.
Сьогодні дуже важливо знати історію, культуру, традиції свого рідного краю, бо без цих знань ми ніхто, люди без роду і племені. Тому з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами, віримо у наше світле майбутнє і пам'ятаємо про минуле. Україна починається з тебе.